Вітаю вас, шановні друзі, телеглядачі та спонсори телеканалу «Надія». Останнім часом в мене з'явилась хороша традиція завершувати всі свої молитви словами: «Нехай усе у нашому житті, у нашому служінні буде згідно Твоєї, Боже, волі. Амінь». Цей рік для нас став роком надзвичайно складним, роком багатьох великих випробувань. І багато із тих, хто покладали свою надію на свої сили, на свою волю, на свій розум, сьогодні шукають щось стабільніше. І я бажаю всім нам у цьому році відкрити для себе великого, близького Бога. Настільки близького, щоб постійно відчувати Його волю у нашому житті, знати і відчувати, який план Він передбачив для нашого життя, і мати силу жити згідно цього плану. Нехай усе у вашому служінні, у ваших стосунках, у вашому житті буде згідно волі Божої. Будьте щасливі!